У день народження видатного режисера та народного артиста Бориса Шарварка на будівлі Національного палацу мистецтв Україна відбулося урочисте встановлення пам'ятної дошки. Легендарний режисер за п'ятдесят років творчої діяльності створив майже тисячу фестивалів, днів української культури, тематичних концертів, відкривав співочі поля в українських містах, проводив звіти областей. Основна частина концертів традиційно відбувалася на головній сцені країни, тож це місто обрано для вшанування митця не випадково.
Особисто для мене, для всієї родини це дуже-дуже важлива подія, дуже очікувана. Багато років ми намагалися створити щось подібне, але ніяк не виходило.
До вшанування світлої пам'яті видатного режисера Бориса Шарварка на головній сцені України підготували великий концерт пам'яті, до участі у якому були запрошені академічні ансамблі танцю та пісні, дитячі колективи та співаки. Організатори концерту хотіли хоча б трішечки наблизитися до масштабності, з якою створював видовищні заходи Борис Шарварка.
Дорогий для мене цей чоловік. Я його завжди пам'ятаю, завжди. І який би концерт хто не робив, я завжди міряю по шаровар.
Борис Григорович Шарварко – це є видатний український режисер, це людина, який, якого ще ніхто не перевершив за масштабами постановки, за е, патріотизмом.
За словами представників Національного палацу України, концерт пам'яті видатного режисера Бориса Шарварка хочуть зробити традиційним, з часом перетворивши його на фестиваль українського мистецтва.